Богдан Попов, експерт центру об'єднана Україна в нашій студії. Мої вітання. Добрий вечір. Мої вітання. Дякую, що ввечері в п'ятницю. Ну то що там 16.43, але ви з нами? Та? Е, про е, які добрі новини говорить Дональд Трамп? Ну бо водночас він констатує чергове розчарування Володимиром Путіним і говорить дуже гучну насправді фразу е, про те, що війна скоро може закінчитися. Ну тут що для Дональда Трампа добрі новини, це можливо, він змотував країни Європейського Союзу швидше відмовлятися від російської нафти. Для нього це було б дуже гарною перемогою, адже це перемога в першу чергу не політична для Трампа, а економічна. Адже російські енергоносії на ринках європейського союзу замінять саме американці. Вже є угода про закупівлю європейським союзом на 600 мільярдів доларів американських енергоносіїв до кінця 27-го року. І це для нього дуже важливо. Адже для внутрішнього електорату до речі, варто згадати, що до виборів до конгресу відбудеться досить і американці дуже активно до цього готуються, тому що для Трампа це важливо. Це важливо в контексті можливого імпічменту, який буде, якщо вони до вибори ці програють, і він буде діяти не на волю народу і конгресу, скажімо так, тому що штати демократична країна там дуже багато важливі впливу на того ж самого президента. І для нього важливі перемоги: серйозні, гучні і в першу чергу економічні. Адже майже вся його політика внутрішня будується на економічних перевагах Сполучених Штатів, і якраз витіснення Російської Федерації з ринку енергоносіїв Європейського Союзу для нього було б. Дуже важливим тому можливо в контексті добрих новин від нього, і це як і важель впливу на завершення війни, як і важель впливу на його внутрішній електорат, це була б найгучніша перемога, якою б міг досягти президент Трамп. Також добрими новинами було б узгодження санкцій вторинних протипартнерів Російської Федерації, або й не тільки вторинних, або й прямих від Європейського союзу і Сполучених Штатів. Консолідована санкційна політика це один із якраз ключів припинення війни в Україні. Ну і сім воєн. Ну як же Трамп не міг згадати про те, що він сім воєн? Закінчив зокрема між Азербайджаном і Албанією. Це я цитую президента Сполучених Штатів, тому що ну Трамп любить похвалитися, що ну, він зу... пісмейкер. Давайте скажемо, бо раптом хтось це пропустив. Це не ми зараз помилилися. Це Дональд Трамп помилився, да. говорячи про Албанію. Та це його пряма цитата. Да. Ну і Дональд Трамп не може не вихвалитися своїми здобутками. Сподіваємося, що до спільних здобутків з Україною Дональда Трампа. Долучиться перемога над Російською Федерацією. Те, про що говорить Володимир Зеленський, ну фактично він констатує та е, всі заклики Дональда Трампа ігноровані Владиміром Путіним, і необхідно повертатися. Окей, там Зеленський не говорив повертатися, але необхідно робити все, аби Україна була посилена. Ну а ми в цьому теж можемо вбачати якраз ось це таке повернення до там політики підтримки. Продовження війни, бо росіяни не хочуть іти на мирні е, переговори і так далі. Але це теж можливо опосередковано, але є констатацією того, визнанням того, що Трампові не вдалося. Президента Зеленського буде черговий, чудовий шанс постукатися до Дональда Трампа і донести українські меседжі. І він, звичайно ж, це зробить. Зустріч, яка може відбутися на полях Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку, куди президент Зеленський прибуде, куди прибуде Дональд Трамп. Її вже готує наш посол Ольга Стефанішин, новий посол, нагадаю, mm. яка в. Вручила вірші грамоти буквально декілька днів тому, і у неї вистачає досвіду і кваліфікації і всіх зусиль, які наша дипломатична її команда буде притягувати для того, щоб провести на вищому рівні всі ці заходи та виконати поставлені президентом задачі. Тобто, ця зустріч ми чекаємо від неї максимальної продуктивності. Зараз всі фактори збігаються. Трамп зустрівся з британцями, говорив з королем, говорив з прем'єром. Британія одна з найбільших союзниць України в цій війні, тому що це не так більше про союзництво і нашу дружбу з британцями, як не. Навести британців до Російської Федерації, і тут наші інтереси співпадають найбільше. Адже саме Британія готувала і Україну, і східний фланг НАТО до оборони проти Російської Федерації. Я нагадаю, з 2015 року стратегія, яку анонсував Британський аналітичний центр Русі, полягає в тому, щоб стримувати Росію саме на полях битв у східній Європі, і Україна стала кульмінацією всієї цієї ситуації. Але повертаючись до Дональда Трампа, та чи вдасться донести йому, що Путін знову його кинув? Нам це вже вдавалося. Президенту Зеленському це вже вдавалося, і нашим дипломатам ми бачили і вторинні санкції проти Індії. І перший крок так Трамп вдався до навпівмір, і це було не дуже ефективним. Але з новою стратегією, новим підходом до санкційної політики, до політики тиску на Російську Федерацію, я думаю, Дональд Трамп може здобути певні досягнення в цій галузі. Ем, ну ми зараз детальніше якраз поговоримо про ось цю 80-ту сесію Генасамблеї ООН і Про те, що там буде відбуватися. Тому що, судячи з усього, це не буде єдина така зустріч. Якщо до неї дійде. Отже, Володимир Зеленський теж може зустрітися. Із польським колегою Каролем Навроцьким це може відбутися на полях генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Про можливу зустріч лідерів повідомив міністр у справах президента Польщі Марчин Пшидач. За його словами, на полях заходу може бути багато неформальних контактів. Тож коротка розмова між главами держав, цілком реальна. Водночас, раніше Володимир Зеленський заявляв, що у США наступного тижня готується зустріч із Дональдом Трампом. Ну Марчин Пшидач, очевидно говорить про польського президента і про те, що ці. Неформальні контакти вони можуть відбуватися, і так це буде виглядати. Він очевидно не буде говорити про Зеленського, та але ми теж можемо собі уявити і припустити, що це працюватиме так само і в нашому випадку, коли відбуватимуться певні комунікації. Може там не заплановані, це не буде якийсь офіційний, офіційно підготовлений формат зустрічі. Але разом з тим, ось ці комунікації наскільки вони важливі, якщо ми говоримо про такий більш вільний формат. Куарна відбудеться дуже багато, на поляги на асамблеї, як і на будь-яких дипломатичних великих заходах. Наш президент реалізовує всі ці можливості. Наші дипломати також, вся дипломатична команда і на юрсі в Римі. Ми бачили навіть на пахранах Папи Римського, якби це цинічно не звучало, але політика є політика. Всі дипломатичні контакти, які відбуваються куарна, вони є не менш важливими ніж ті, що відбуваються публічно. Бо військовий час без декларації, без якихось публічних анонсів, іде військова підтримка України. Домовленості про нову техніку, домовленості про нові пакети допомоги, обмін думками. Створення спільних безпекових стратегій все ж це відбувається не просто так. Це не тільки протокольні зустрічі. Йде безліч контактів, про які ми не бачимо ні в ЗМІ, ні в наших, ні в іноземних, але вони продовжуються, і вони є ну просто їх не можна недооцінювати. Офіційні зустрічі вони іноді просто більш протокольні, а всі домовленості якраз відбуваються в такому куларному спілкуванні. У випадку Польщі це зараз максимально актуально, адже Польща на порозі уступу в цю війну. Насправді Російська Федерація вчинила акт агресії проти Польщі, запустивши свої дрони. Вони. Влучили в об'єкти цивільної інфраструктури. Це вже ну це акт агресії. Це привід для застосування п'ятої статті Північно-Атлантичного альянсу. Але тут питання, що у самого НАТО не вистачає політичної волі. Але якраз, от у Польщі найбільше з усіх наших союзників, може якраз її вистачити, тому що Польща одна з перших почала підтримувати Україну. У Польщі політика щодо Росії така сама, як у України, не дивлячись на контроверсійність Навроцького зараз, все одно. Всі його стейтменти орієнтовані на те, що військова підтримка України для того, щоб боротися проти Російської Федерації, вона буде продовжуватися, вона буде тільки підвищуватися, якщо буде потрібно. Кучі зараз дуже потрібно, щоб сильна Україна, щоб сильне українське ППО не пропускало повітряні атаки на її територію. Це важливо не тільки Польщі, всьому східному та й не тільки східному флангу НАТО. Адже ми бачимо прямі загрози з боку Російської Федерації бити в глиб НАТО, тестувати їх спроможності. Але для них найвигідніше, щоб це зупинялося тут і зараз в Україні. Це і про російські війська, і про російські повітряні атаки. Ось ці вишколи, які мають відбутися напередодні, ви знаєте Владислав Косіння, камеш, це є міністр оборони поль. Що він відвідував українську столицю? Були тут в Баківні, потім були офіційні зустрічі. Те, що ці вишколи вони будуть спільними, з того що я розумію, вони будуть на території Польщі. Це може мати якийсь додатковий теж політичний ефект і вагу політичну для нас. Це політична чергова декларація про безпекове співробітництво, що воно буде тільки посилюватися і продовжуватися. Для нас дуже актуально, і для поляків дуже актуально. Це прямий обмін досвідом. Поляки дуже хочуть отримати дрони-інтерсептори, які будуть перехоплювати шахеди в небі над Польщею, якщо вони все ж таки будуть долітати. Всі ці технології дуже важливі для НАТО. першочергово, знову ж таки кажу для східного флангу, і звичайно ж для Польщі. Адже у Російської Федерації неприязнь до Польщі на одному рівні з Україною. Це екзистенційні історичні вороги. І для Польщі зараз дуже важливо. Переозброюватися. Програма переозброєння йде максимально максимальними темпами. Якщо ми говоримо про Рярм е, Europe і про програми сейф, то Польща лідер цих програм насправді адже вони вже закупили безліч корейської, німецької техніки. Вони закуповують технологічне озброєння. Вони хочуть отримувати технології з України. Батл тести технології, які випробувалися на полі бою в Україні, і відповідно є дуже релевантними в нинішньої обставині в оборонно промисловій галузі. Тому Україна зможе надати досвід і технології. Польща зможе надати зі свого боку навпаки технології НАТО, які не виробляються в Україні, та свій досвід, свої стратегії, свої. Ну, навіть ту ж саму електроніку, якої в НАТО більше, і дуже важливий цей обмін і технологічний, і звичайно, досвід. Ну та ви говорите зараз про цю екзистенційність. Я думаю, дуже важливо не забувати про, про цей чинник, якщо ми говоримо про цілу низку країн східної Європи, тому що це не тільки Польща, це Угорщина, де свого часу були совєтські війська, і ми знаємо, яким чином це тоді відбувалося. Зараз вони абсолютно іншу політику мають. Це так само от Про них детальніше зараз поговоримо. Отже, цих дві країни не погоджуються ем, скорочувати. Імпорт російських енергоносіїв уряди і Угорщини і Словаччини заявляють, що не підуть на вимоги Трампа, доки ЄС не знайде достатніх альтернативних постачань. У Братиславі кажуть, готові відмовитись від російського газу і нафти, але лише після створення надійної інфраструктури. За словами міністерки економіки цієї країни, Денис Сакової словаччина перебуває на кінці західних маршрутів постачання. Тож повне припинення з Росії є ризиком. Тим часом. Міністр уряду Угорщини Гергелі Гуляш заявив, що Будапешт блокуватиме ініціативи ЄС, якщо ті загрожуватимуть енергетичній безпеці країни. Ну тут цікаво. Слухайте, я не знаю, чи це були слова сказані для проформи, але е, я бачу тут насправді різницю в позиціях урядів обох країн, тому що слова словаки, принаймні в особі міністерки економіки, говорять про те, що ми можемо, але треба альтернатива. Е, е, такої позиції з боку угорщини я не бачу. Вони просто не хочуть. У Фіце більше внутрішньополітичних проблем. Його нестабільна позиція вимушує його віддавати паси якісь на бік європейського союзу і навіть на бік України. Ми бачили останні протести в Словаччині, які розгорнула опозиційна партія, відповідно, проєвропейська. Вона має більші рейтинги, ніж партія Фіцо. І ми розуміємо, що Фіцо навряд чи буде переобраний прем'єр-міністром, якщо він радикально не змінить риторику. Тому що партія прогресивна Словаччина, яка має за останніми опитуваннями 22, а партія Фіцо смер має 20. І ми розуміємо, що ніяку коаліцію Фіцо токсичний наразі він не сформує в наступному парламенті після наступних виборів відповідно втратить владу. Він цього дуже не хоче. Тому вони першими починають говорити про потенційну диверсифікацію. У Орбана підтримки більше і у Орбана ситуація взагалі стабільніша, там важче протестувати, тому що Орбан більш авторитарно будує свій режим ніж це робить Фіцо, тому що в Словаччині все ж таки там попростіше з цим. Але є альтернативи. Хорватія пропонує адріатичний трубопровід. У нього пропускна здатність 34, якщо якщо не помиляюсь, мільйони баррелів на добу. Mm. Ну я можу помилятися в цих цифрах енергетика, трошки не моя сфера експертизи, але. Дуже велика цього достатньо як мінімум для того, щоб годувати Угорщину і Словаччину нафтою. Тобто інші постачальники є. Є Норвегія, є Сполучені Штати Америки, є Саудівська Аравія та інші Gulf States, країни перської затоки. Вони можуть надавати ці ресурси, продавати деякі навіть по досить низьким цінам. Так трохи дорожче російських, тому що російські продаються з серйозною знижкою. І ми всі це розуміємо, що ці країни знову ж таки вони з Путіном дружать не ідеологічно. Орбанефіце працюють з Путіним, тому що ну, по перше, це корупція. Не будемо відкидати фактор корумпованості, і і Фіце отримують гроші від Кремля. Ми бачили всі ці розслідування, чудові про маєтки Орбана, про остатки Фіцо. Тобто Кремль їх годує персонально та їх партії відповідно, як і всі проросійські рухи, в принципі, в Європі, в країнах Європейського Союзу. Другий фактор електоральна перевага. Теза орбана, головна, яка залишає його при владі. У вас дешева комуналка. Чому? Тому що дешевий російський газ, тому ми дружимо з Росією. Багато побутових споживачів на побутовому рівні в європейському союзі дуже переймаються якраз про такі комунальні питання і для них важливо, щоб було дешеве світло, дешевий газ і все таке. Тому така політика допомагає їм отримувати свій певний електорат, особливо враховуючи те, що і в Угорщині, і в Словаччині є електорати, які ностальгує по радянському союзу та по комунізму, Ця стратегія користується успіхом, але не настільки, щоб протриматися ще довго. Я думаю, Трамп і європейці дотиснуть, адже є тиск через дотації. Дотації набагато більші, ніж вигода від російського газу, і Угорщина і Словаччина це розуміють. Тому це питання часу. Я думаю, наші союзники здобудуть політичну перемогу в цьому. Ну, є ще інший напрямок. Якщо ми говоримо про співпрацю Росіяни з так званою військю зла, отже, Росія могла відправити КНДР-ядерний реактор для використання атомних підводних човнів. Про це пишуть південно-корейські медіа із посиланням на джерела у розвідці. Наразі цю інформацію перевіряють. Однак, за словами урядових чиновників, Путін міг передати Кім Чен Іну два або три модулі, ще у першій половині поточного року вони складаються з реактора турбіни і системи охолодження, тобто всіх. Основних компонентів ядерного силового агрегату ну і е, за інформацією джерел Росіяни. Не виготовляли ці модулі з нуля, а взяли їх із підводних човнів уже виведених з експлуатації. Ну, по-перше, наскільки це складно, слухайте, промоніторити для того, щоб робити, розуміти цей потенціал, там військовий агресивний потенціал осі зла як такої, і КНДР росіян, зокрема, і чи правильно розумієш, що це і є ось ця п'ята, ну, бо там країна абсолютно обкладена або інакше державне утворення, бо це не країна, яка абсолютно яке абсолютно укладене, обкладене санкціями. Яке і так повністю перебуває під е, міжнародною ізоляцією? Чи можна якось на це вплинути? Ну, взагалі, можливо це потенційно можливо, взагалі ця ситуація. Ну, по перше, я би. Схильні довіряти південнокорейській розвідці, тому що вона одна з найкращих в світі. Давайте будемо відвертими, і в співпраці з американцями вони працюють дуже якісно. Тим більше для них Північна Корея, це для як для нас Російська Федерація, розуміємо, що працює агентура, супутникова розвідка, все ще завгодно. А ситуація можлива, технологічно це потенційно теж можливо. І що, вибачте, мене Шиз Путін, це теж можливо, що він міг таке зробити. Але от питання: наскільки це на щось повпливає? ким чином всім загрожує своїми ядерними боєголовками, але нічого не робить. Будь воювати хоче тільки Путін, і весь світ це вже бачить. Ну ніхто не хоче воювати ні Китай, ні Північна Корея, тільки погрожувати її, демонструвати якесь домінування, але це їх максимум Богдан Попов. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, експерт Дякую. центру об'єднана Україна в нашій студії.